Компанія «Продюсерський центр шість секунд» для підтримки та збереження цілісності України у рамках всеукраїнського туру презентує нову концертну програму володаря двох золотих дисків Степана Гіги.
Не буває дороги,
«Дорога до храму. За тебе все віддам».
дороги до храму.
За участі заслуженої артистки України Квітослави та юного містера світу Степана Гіги молодшого. Неділя, вісімнадцяте грудня, чотирнадцята тридцять, місто Золочів, Народний дім. Замовлення квитків за телефоном чотири двадцять нуль чотири, чотири двадцять два сімдесят п'ять, нуль шістдесят сім двісті вісімдесят десять дев'яносто п'ять, нуль шістдесят шість нуль вісімдесят чотири шістдесят чотири шістдесят сім, нуль шістдесят вісім шістдесят вісім дванадцять шістсот сімдесят чотири. Неділя, вісімнадцяте грудня, вісімнадцята тридцять, місто Буськ, ер ен де. Замовлення квитків за телефоном два одинадцять нуль шість, нуль шістдесят сім сімсот сорок п'ять сімдесят шість сімдесят вісім, нуль шістдесят шість нуль вісімдесят чотири шістдесят чотири шістдесят сім, нуль шістдесят вісім шістдесят вісім дванадцять шістсот сімдесят чотири. Частина коштів, виручених з концерту, буде перерахована на підтримку української армії.